Autopark на зв'язку, і у нас нове надходження, такий от Mercedes-Benz G500, машина 2001 року випуску з 5-літровим бензиновим двигуном, на який з заводу було встановлено газове обладнання. По кузову, в принципі, автомобіль в нормальному стані, враховуючи його роки, встановлені такі от оригінальні диски з новою зимовою гумою. По задній частині присутні у нас парктроніки. Також встановлено два бака для газу, які не займають місце у багажнику. Салон в хорошому стані, стеля у нас така типу сіра алькантара, також без якихось нарікань. По передній частині маємо повний електропакет, сидіння з пам'яттю, автосвітло, таке от мультикермо без зауважень. По центральній консолі у нас штатна мультимедіа та клімат-контроль. Тому якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Також нагадуємо, даного красення ви можете придбати як кредит, так і лізинг або ж за готівку.